Добрий день, мої кохані любі друзі! Хочу вам всім подякувати за підписку, за лайки, за коментарі. І, як завжди, ми почали все з прекрасного. Добрий день! Сьогодні в нас в меню палюшки на друге і на перше гуляш зупа. До гуляш зупи нам потрібно морква нарізана кубиком і цибуля нарізана кубиками. Беремо сковороду, кидаємо на сковороду масла оливкового. Я ніколи не говорю, що це масло, бо це є олія. І звичайного селянського масла тваринного. Починаємо. Так, дали ми сюди цибульку, дали ми сюди олії з маслом, дали ми селеру. І зараз хай воно трошечки то все смажиться, тушиться, ми дамо м'ясо курячого, а потім додамо картоплю. Поки в нас зупа вариться, ми маємо зварену картоплю. До звареної картоплі додаємо одне яйце, подивимося двісті грам муки і замішуємо тісто. І так, ми додали одне яйце, муку, посолимо трошки і замішуємо тісто. В нас ми залили бульйоном наші, нашу цибулю, нашу обсмажену моркву. Ми туди додали олії, масла, кусочок м'яса свиного, нарізаного кубиком, додали селери і додали, що ми додали? Більше нічого. І залили бульйоном, хай вариться. Як тільки звариться, будемо робити далі. А самі займемося далі. Замісили тісто, лишили його трошки так на хвилин п'ятнадцять, зараз його чомусь, чимось накриємо. І та й на п'ятнадцять, ні, на п'ять хвилин трошки лишимо, хай він пом'якне, відпочине від моїх рук. І почнемо робити палюшки. І так, ми розділили наше тісто на дві частини. Зробили таку ковбаску. Тепер ще розділимо його десь отак на чотири частини. З кожної частини ми зробимо ще, ков... ще от такі тонші ковбаски і наріжемо його. Одною рукою не вмію робити, ну але покажу вам. Бачите, отак. Робимо такі ковбаски, потім нарізаємо їх Я так, отак нарізаємо, от на такі кавальчики маленькі. І з них робимо палюшки вже. І їмо хто ще. Нарізали. Зараз я буду кожну палюшку, кожний такий кусочок брати і робити палюшки. Ось це наші палюшки. Ми їх вже наробили, вода нас закипає. Ми зараз будемо їх кидати на гарячу, на кипяток. Але наразі, поки нам ще смажиться цибулька, вода вже кипить. Наші, наш е, суп п'ю гуляш вариться. Ми його сюди накидали картоплі, хочу вам показати. Бачите, ми на, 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 накидали картоплі. Окей. І отут, якщо ви побачили, тільки що, зараз не знаю, чи мені вдасться ще раз знайти. Ну, потім, потім знайду і вам покажу. Ладно, потім знайду і покажу. Я завжди, в нас є отакі кусочки сиру парміджану лишаються. Я його ніколи не викидаю. Я його потім кидаю в любу зупу, яку тільки роблю. Так. Наша цибулька вже готова. Можна додати ще до цієї цибульки. Моя бабця як робила таку зажарку до, до, до палюшків, ще там до, до вареників. Вона ж все ходила, збирала вершки з, з молока, як я поставила на квасне, збирала ті вершки і кидала сюди. То така була смакота. Ну, так як я таких вершків не маю, щоб кинути, обходимося тим, чим маємо. Зараз сюди кидаємо палюшки. Ось наша зажарка вже, вже зажарилася. Бачите, яка гарна. Можемо трошки відкласти, щоб воно дойде тоді. А палюшки підходять, підходять, варяться. Ми будемо кидати їх за два заходи. Це один захід і другий захід лишився. Тепер у нас зупа бурлить, ми її трошки зробимо менший вогонь, щоб вона менше бурліла. Вона доварюється, ми її солим, перчимо, цукруємо, робимо все, що хочемо. І що? Їмо. І так, і так наші палюшки готові. Зараз доварюємо зупу. Я до зупи роблю таку, за вже все, вже треба її виключати. Трошки за, загрубо я нарізала, нарізала цибулі, але нічого, мама хай повитягає своїй доці цибулю. Це моїй внучці, вона не їсть цибулі. І заправляємо вже, бо вона зараз згорить. Що ми беремо? Беремо хохлю. Бачите, як вона скоренько горить. Кидаємо сюди отак. І сюди лиємо отак.
Накрили і це перемішали. Тепер солимо, перчимо і що бракує за смаком, кидаємо. І наша зупа готова. Накриємо її трошки, хай вона ще натягне трохи свого. І так, дорогі мої, обід у нас готовий. Зупа гуляш готова. Палюшки готові. Але і тепер признаюся одну річ. До палюшок я додала сиру. Я ніколи не додавала сиру, картоплю і муки разом. Але цього разу в мене було дуже трошки картоплі. І я побоялася, я дуже не люблю давати багато муки. І я побоялася давати багато муки. У мене був творог. Я думаю, додам краще творогу і подивлюся, що з того вийде. Якщо вийде добре, скажу нашим, вам всім нашим рідним. <laughs> І признаюся. Якщо ні, то не буду признаватися, а десь колись потім собі скажу, що таке так ніколи не робіть. Можете робити саме так. Вони також будуть дуже смачні. Отакий у нас обід. Я пробую його, беру собі ложку. Таке м'яско, подивимося, чи воно хоч зварилося. Воно мало тушитися і варитися одночасно. Угу. Зварилося. Беру собі палюшку з м'ясом, з сметанкою. М-м, палюшка дуже добра. Просто така дуже-дуже добра. Такої палюшки, певно, ніхто не робив, <laughs> так що пробуйте. Я вам всім дякую щиро за підписку, за коментарі, за лайки. Чекаю свіжих коментарів, свіжих підписників, свіжих лайок. А сьогодні я з вами прощаюся і бажаю вам мирного неба, щоб війна, яка починається чуть не в цілому світі, ніколи не почалася, щоб був мир, любов і злагода. Всього вам найкращого. До зустрічі!